Привіт, дорогі друзі! А давайте поговоримо, тому що є багато питань, багато новин. І директива щодо чоловіків старше за 50 років і не призивати до 25 років, і все таке інше. Давайте для того, щоб це зрозуміти, зрозуміємо суть, скажімо так, дій нашої держави. Перше, їм потрібна мобілізація, вони все зроблять для цього. Тому і, як ви розумієте, оця директива щодо чоловіків старше 50 років, вони зроблені шляхом директиви для того, щоб вона в будь-який момент її не стала. А на сьогодні і про неї тільки сказав Гончаренко, а ніхто її не бачив. І може її і не буде. Скажуть, що то Гончаренко ІПСО російське розводив. І так само і стосовно чоловіків, які до 25 років. Одним моментом, однією хвилиною цього теж не станеться, бо якби це було воля, то була б зміна до закону про мобілізацію, як це повинно бути, а як мінімум це постанова Кабінету міністрів, чого не зроблено. І тепер повістки, да? Те, що зараз направляється масово. Ну, всі ви розуміли і всі вам казали, що ви оновлюєте свої дані для того, щоб вас мобілізували. І ці повістки – це їх продовження. Який буде результат? Результат буде такий, що, як ми розуміємо, в них основа – це мобілізація, тобто таким чином загребуть частину, мобілізують, а іншу частину будуть з них збивати бабки по штрафам. Тому чекайте, що листопад – це буде період, коли ми всі будемо оскаржувати штрафи ТЦК і також їх вимоги оскаржувати. Тобто будемо судитися з ТЦК. Буде новий етап. А взагалі про мирний план, я думаю, що надіятися про це немає потреби, тому що його всі про всього нього кажуть, і його ніхто не бачив. І навряд чи будуть там такі умови, на якісь там сторони зможуть знайти компроміс і почати завершувати цей процес. От така от моя думка.